Астрологічний прогноз про церкву Московського патріархату в Україні, Києво-Печерську лавру і Павло Либідя, Пашу Мерседеса, що буде відбуватися в квітні, а також далі впродовж дві тисячі двадцять третього року. У вірі є, в церкві є два з точки зору астрології аспекта. Перший – це пов'язаний з, собственно, вірою, він пов'язаний з Нептуном в астрології. І другий аспект, він пов'язаний з соціальним образом, тобто патріархом і якимись е, от, будівлями, тобто те, що соціально видно. Це Юпітер з цим пов'язаний. А оцей Нептун більше пов'язаний з таїнствами, з містикою, ну, і з відчуттям віри. З Нептуном, ну, особливих якихось драматичних речей не спостерігаю я, тому вважаю, що з самими люди, хто віруючий, з ними ніякої проблеми не буде. До Нептуна ми можемо бачити аспект від Плутона, він буде там в дві тисячі, до, до дві тисячі тридцять п'ятого року приблизно, і навіть він зараз не самий сильний. Це означає, ну, якби в релігії такі м, процеси, як е, більше свідомість, просвітлення, якісь наведення якогось ладу. Уход від тумана в заблужденні ілюзій. Оцей аспект противотуманні фари, типу того. Сатурн війшов в знак зодіака Риби, оцей нептунянський знак зодіака, в початку березня. Сатурн буде два з половиною роки в Рибах. Це значить, що впродовж двох з половиною років буде наводитися порядок. Ну, типу, в... що означає порядок, там не, не з моєї точки зору порядок, а от з точки зору Сатурна буде порядок наводитися в питаннях віри. Але саме цікаві речі, вони стосуються Юпітера. Тобто Юпітер означає авторитет, гуру, патріарх, вчитель, священник. От, і біля Юпітера буде відбуватися сонячне затемнення двадцятого квітня. Це означає, затемнення впливає, кармічні процеси включає кармічні, тобто ті, які мають з собою глибокі історичні причини і наслідки, які важко змінити, які йдуть за своєю логікою, а не з бажанням людей. Затемнення буде двадцятого квітня. А, а от у цього от Петро Либідь, Паша Мерседеса, в нього день народження просто на затемнення. дев'ятнадцятого квітня день народження в нього, а двадцятого затемнення. Тобто це означає, що просто на його день народження буде сонячне затемнення. Що це означає? Це означає, що якісь пікові процеси, вони будуть відбуватися у другій половині квітня, пов'язані з цим, з цією людиною.
Затемнення місяця ще буде потім в Скорпіоні, воно буде відбуватися п'ятого травня. Але затемнення місяця, воно більше пов'язане з картою Володимира Гундяєва, тобто патріарха Кирила, так званого московського, значить, священника, бо затемнення місяця в його карті лягає на Юпітер, в карті Володимира Гундяєва. Це означає, ну, кармічні процеси пов'язані з його впливом. Юпітер означає вплив, авторитет, тобто і зміни в цьому впливі, авторитеті. Таким чином, отака ближня хвиля оцих змін, я вважаю, буде відбуватися десь у, у другій половині квітня, у першій половині травня. А глобальні такі зміни саме в вірі, от в вопросах віри, це такі скритні більше процеси, більше інтимні, вони будуть відбуватися впродовж двох з половиною років. Що стосується самої персони, е, як його називають, Петра Либідя, от, то він буде впродовж року, для нього це буде весь рік такий важливий, коли, ну, в нього будуть в житті, він буде, ну, ясна мова, втрачати владу, бо затемнення в нього є на сонці, на його, і за собою тягнути, ну, інші процеси, з яким він пов'язаний. Тобто люди, які з ним зв'язуються зараз з Петром Либідем, вони, виходить, ну, втягують себе в, ну, такі трансформаційні процеси, які будуть відбуватися по більшою частиною наприкінці квітня, ну і впродовж цього року. Трансформаційні процеси, тому що затемнення буде відбуватися в квадратурі до Плутона, а Плутон означає зміни, Плутон означає знищення. Тобто і оцей Плутон також можна розглянути, що він стане в напружений аспект дев'яносто градусів к Сонцю натальної карти, натальної карти Петра Либідя, Плутон. І це означає, що поки Плутон буде в квадратурі до його Сонця, а це весь дві тисячі двадцять третій рік, він буде втрачати. Бо Плутон означає втрачати, ну а Сонце означає м- владу. Тобто приблизно максимальне втрачання, максимальні проблеми, в общем, Московського патріархату от зараз, у, у квітні-травні, більше у другій половині квітня, фоном проблеми весь дві тисячі двадцять третій рік, який буде, ну, полягати в тому, що вони будуть втрачати влади, владу, і такі менш помітні, інтимні внутрішні більше зміни у вірян, вони будуть відбуватися впродовж двох з половиною років.
Сьогодні тридцяте березня дві тисячі двадцять третього року, коли це відео записується, і ми можемо побачити в карті Петра Либідя, Паші Мерседеса, так зване повернення Ліліт. Ліліт – це дальня точка лунної орбіти, котра означає негатив людини. І от наприкінці квітня, раз в дев'ять років, в карті Петра Либідя оцей Ліліт з'єднується з Лілітом його карти. Цей період в астрології хорошо відомий, він означає возврат Ліліт називається, і, і означає максимально сильний негатив у людини. Астрологам відомо, що якщо в цей період людина програє, як, як в шахах дає, ну, фігуру під бій, то це кращий варіант, тому що тоді людина виходить із проблемного кола, ну, із проблемної карми. А якщо людина хоче виграти в цей період, тобто од-, од-, одержати перемогу, людина може і одержати перемогу тимчасово, але глобально людина себе затягує і людей, які з нею пов'язані, в ще більш складний, е, період проблем, який буде, е, ну, там, длити, е, тривати там близько дев'яти або більше років. Подібний період, е, повернення Ліліт був в карті Володимира Путіна, коли він у дві тисячі чотирнадцятому році анексував Крим, захоп-, намагався захопити Донбас. Тобто Володимир Путін переміг, якби, він якби, ну, вроді би, типу, забрав Крим. Але в результаті цієї дії він втягнув себе і Російську Федерацію, ну, в дуже скрутну проблему, як, яку ще наслідки якої ми ще даже повністю, може, і не усвідомлюємо, наскільки це глобальна і грандіозна проблема. І ту саму пам-, помилку робить Петро Либідь, так званий Паша Мерседес, е, в тому, що він зараз втягує, ну, вірян цієї своєї московського патріархату от в ту проблему, що, типу, треба стояти, триматись і триматись на своєму. Таким чином, ще раз хочу підкреслити, астрологам відомо, що в цей період максимально хороший результат для Петра Либідя це був би програти. І якщо людина вибирає виграти в цей період, вона може виграти. От, ну і якщо так даже більш релігійно сказати, Ліліт означає м, спокусу, тобто і для Паші Мерседеса спокуса – це спокуса бути в центрі, бо Ліліт в нього знаходиться в, со-, в Леві. Лев означає центр, от Київ, центр Києва, Києво-Печерська лавра. Ну, а Ліліт означає негатив. Тобто по карті Паші Лебідя, <laughs> Мерседеса, в общем, видно, що він, коли займає центральну позицію, то, ну, це через нього йде негатив. І от зараз цей негатив, кажуть, а чого він прокляття зараз, ну, типу, сипе? Тому що в нього зараз внутрі максимальна негативна енергія.
Ну, мабуть, в інший період свого життя він так не любить дуже прокляття сипати, ну, не дуже любить. А зараз він на максимальному негативі. І коли людини з ними, люди інші з ним зчіпляються зараз, то вони автоматично попадають теж в ситуацію максимального негативу. Таким чином, це, значить, також в його планети в Овні знаходяться в Петра Либідя. Овін – це означає поспішати. І коли ми дивимося на Петра Либідя, то в нас ми можемо реагувати на енергію Овна, і нам хочеться поспішати. А також Овін означає грубость, наглость, хамство в своїх нижчих е, е, проявах. Ну, а оскільки в нього зараз е, повернення Ліліт, то вони його спокушають на його низькі риси характеру, спокушають його на найбільш низькі такі прояви. А в інший період він, скоріш всього, більш хороша людина. От. Так от, така ідея, що треба його швидко вигнати швидко, або треба там боронити чуть ли не зі зброєю Московську лавру, хотів Києво-Печерську лавру. От, це такі провокації енергії Овна, вони не перспективні. Зараз найближчим часом, м, значить, не перспективний, тому що на затемнення краще дати нейтральний хід на автомобілі і на педаль газу дуже не тиснути, бо події самі собою рухаються, їх не треба особливо підганяти. Тобто зараз повний місяць буде в, як його називається, в знакі шостого квітня буде повний місяць, знаки зодіака Терези. Терези пов'язані з судом, з законом. От він каже, давайте суд, давайте закон. Оця тема суда, вона буде актуальна тільки на початку квітня. Потім оцей повний місяць в Терезах пройде, і вже там про суд нікого цікавити не буде. Буде затемнення і, і на його день народження, і буде відчуватися, що, ну, якби процеси, які, в яких він приймає участь, вони не керовані. Тобто затемнення означає некеровані процеси, які, ну, відбуваються просто тому, що кармічні так звані процеси, тому що вже накоплена карма по цих процесах. Тобто, а карма – це, ну, інерція, фактично. Тобто інертні процеси, якими він, ну, керувати якби не зможе. От такі важливі події і драматичні відбуваються зараз у Московському патріархаті і в Києво-Печерській лаврі. Давайте ще раз висновки. І так, я просто не хочу підкреслювати на цифрах, типу, а коли вони звільнять Києво-Печерську лавру. А, тому що, по-перше, я не знаю, але приблизно я вважаю, що головні події з вигнання Паші Мерседеса з Києво-Печерської лаври відбудуться наприкінці квітня, на початку травня. Десь так я вважаю. Більш довготривалі процеси, які такі затяжні, будуть весь рік дві тисячі двадцять четвертий, від, дві тисячі двадцять третій відбуватися. Чим вони відрізняються? Ну, це як процеси плутонічні, зруйнування, втрати влади, там, втрати влади не тільки в Печерській лаврі, а в інших місцях. От. І такі малопомітні процеси, які, як це називається, які, ну, ми не бачимо по телевізору, а вони в душах вірян відбуваються. Це Сатурн в рибах на них вказує. Вони будуть відбуватися два з половиною роки. Ну і оцей знак зодіака риби, те, що в ньому зараз знаходиться Сатурн і Нептун, воно нам показує, що в людей, які є віруючі, дуже серйозні процеси зараз відбуваються, бо дві таких важливі планети знаходяться в знакі зодіака риби. Тож хочу побажати вірянам стійкості, мудрості і, ну, і божественного, божественної присутності. Дякую за увагу. На все добре.